То що ти навчиш? Що ти навчиш, бляха, Віталіка, що ти навчиш Владзьо, блядь, це пацани, які вже, ну, як то кажуть, не одну собаку на тому всьому з'їли. Тому,
Ще, ще з Австро-Угорщини грали.
тому вони, да, вони працювали автономно і все було дуже, ну, в них, я вважаю, в них було смішно, але, можливо, да, можливо, все-таки знов ж трохи е, не адаптовано під Лігу сміху, можливо. Тобто,
Під тренера. Вони з собою мали мало якогось.
ну, можливо, можливо, да, ще раз кажу, вони, вони автономні. Вони хлопці, які там пережили крутий телевізійний проєкт, вони пережили там супер дуже багато різних концертів, де вони відпрацьовували його безпосередньо там разом.
Мгм.
Тому, а тут зараз вливається якийсь пацан, ну, ну,
Нарешті ти можеш про себе сказати пацан, бачиш?
пацан, да, блядь.
<laughs> Як, як зручно.
<laughs> От, і незрозуміло, як його інтегрувати, і якось це все виглядало, можливо, трохи штучно. Тому, е, може, не відчувся цей симбіоз, а Ліга сміху все-таки передбачає саме так, що ти маєш якусь людину, умовно зіркового тренера, там я не кажу, що я там якась зірка, чи що, ну, але ж придуманий формат, що це якась там чи то Поляков.
І народне тіло зробити рідним.
Да, да, зробити рідним, і щоб це якась інша людина була в команді, як, скажімо так, щоб це виглядало цільно.